Наш мозок неначе охоронець у бункері. Можливо, ви теж помітили, що зараз мозок начебто не пускає нас в якусь активність. Геть не хочеться щось нове вивчати, думати про нове навчання, думати про масштабування свою справ, своєї справи, йти у розвиток, шукати нову посаду, активно займатися своїм просуванням. Ну от геть не хочеться дуже багатьом людям. І зараз я вам поясню, що це геть не означає, що ви якась, ну, там, слабенька чи поламана людина. Ні, так працює наша біологія, і зараз я поясню, чому так. Моє ім'я Iryna КАНАЄВА, я фахівець з роботи з підсвідомістю і автор системи ментальних тренувань, яка допомагає людям досягати великих результатів. Хтось повертається життя, до життя, відновлює сили, енергію, натхнення після якогось серйозного потрясіння. Хтось за цією системою починає заробляти в рази більше, хтось отримує посаду мрії, хтось запускає нове виробництво, хтось купує авто. Отже, результати можуть бути різні, але суть у тому, що за цією системою, тренуючи свій мозок, людина отримає бажаний результат. Це я вам розповідаю для того, щоб ви розуміли, що я вивчаю роботу мозку, роботу підсвідомості і на підставі цих знань допомагаю людям досягати результатів. Так от зараз я хочу вам пояснити, що якщо теж ви застукали себе у такому стані, що нічого не хочеться, да, щоб ніхто не чіпав, нікуди не ходити, там, ніч простояти до ранку протриматися, да, таке зависання, то це означає, що просто спрацьовує біологія. Так працює наш мозок. дев'яносто відсотків нашого життя, приблизно дев'яносто відсотків нашого життя, за деякими дослідженнями і більше, контролюється підсвідомістю. Тобто це ті реакції, які ми геть не контролюємо, які спрацьовують автоматично, ну, неначе програми у комп'ютері. От встановили ви якусь програму, в комп'ютері вона працює. І ось так в нашому мозку спрацьовують оці шаблони підсвідомості, які там стоять, натреновані за багато поколінь. І це програми, які спрацьовують автоматично, які забезпечують виживання. І от зараз у наших реаліях, коли холодно, коли немає світла, коли повна, ну, незрозумілість ситуації, коли навколо хаос, коли не видно перспективи, ну, от, незрозуміло, що відбувається і яким буде життя не лише там через місяць, а навіть наступної миті, у цій ситуації мозок починає економити енергію. Тому що все нове – це для мозку небезпека, це для мозку нові витрати енергії, і тому мозок автоматично переходить в режим енергозбереження. Саме тому вам не хочеться навчатися, розвиватися, запускати нові проекти, а хочеться десь залягти на дно і пересидіти, перечекати.
Так, мозок турбується про нас, він не пускає в цю активність, як охоронець у бункері, для того, щоб забезпечити виживання. Важливий момент. У нашому мозку немає задачі зробити нас щасливими. Немає задачі зробити нас реалізованими, немає задачі зробити нас успішними і так далі. І ви маєте розуміти, що мозок забезпечує виживання, економить сили, але він таким чином не пускає у розвиток. І щоб ви розуміли, що для того, щоб перейти в інший стан, необхідно якесь зусилля. Ну от уявіть собі, охоронець просто так з бункеру вас не випустить. Чи не так? Да? Тобто треба <laughs> щось зробити, треба якесь зусилля, да? Або якось там домовитись, або якось побороти цього охоронця, або якось довести, що ви вільна людина і ви можете робити, що захочете і так далі. Тобто, ну, все одно треба щось зробити, якось діяти. От цей образ дуже гарно ілюструє те, що відбувається зараз з нами. І для того, щоб зрушити з місця, для того, щоб повернути свою енергію, щоб знову було бажання заробляти, запускати нові проекти, шукати нові посади, там, іти в спілкування, в активність, в просування в соцмережі, да, треба щось змінити в алгоритмах, в налаштуваннях свого мислення. Потрібні нові думки і нові стани для вашого тіла. Інакше цей охоронець буде просто і далі тримати вас у бункері, допоки не з'явиться відчуття спокою, відчуття розслаблення і так далі. Я думаю, що кожна людина зараз розуміє, що якщо просто чекати цього моменту, коли це станеться автоматично, да, коли в нас буде така зовнішня ситуація, що дозволить нам розслабитися, да, бути спокійним, ну, можна чекати, м'яко кажучи, дуже довго. Не зрозуміло, скільки часу на це піде. Ну, а якщо ви хочете просто натренувати свій мозок, якщо ви хочете вже зараз почати створювати нові алгоритми для свого мозку, щоб виходити з цього стану, щоб рухатись вперед, щоб більше заробляти, запускати нові проекти, активніше просуватися і так далі, ви можете розібратися, чи підійде вам моя система ментальних тренувань. Щоб з цим розібратися, просто напишіть мені в особисті у Фейсбуці або в Інстаграмі. Якщо ви дивитеся це відео на Ютубі, то під відео ви побачите посилання на мої сторінки у соцмережах на Фейсбук, Інстаграм. Просто напишіть мені слово «система» і Можливо, ви з ма-, ми з вами поспілкуємось, і я декому з вас зможу дати підказку, чи допоможе моя система саме у вашій ситуації. Якщо бізнес застряг, якщо якась незрозуміла ситуація на роботі і так далі. Успіхів!